Сергій Жадан. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко, ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Європи. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені доявлені гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо лядяників, надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряво. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із горілого дому? Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку, ось ця дорога, нині позначена безголоссям, ночі в ліці подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.